На Одещині у розташуванні 28-ї механізованої бригади проходить навчальна практика другокурсників Національної академії сухопутних військ. Майбутні піхотинці, артилеристи та виховники застосовують отримані теоретичні знання на практиці на посадах командирів відділень.
Тут більш детальніше ми ознайомимося з технікою, ми працюємо на ній і ми більш переймаємо досвід бойових командирів, які нам розказують про ведення бойових дій в АТО.
Христина Свинар – майбутній культуролог. Спеціальність гуманітарна та вміння працювати з особовим складом та поводитися з технікою важливі для кожного офіцера.
Ми з відділенням розібралися в БМП-2, ми навчилися розбирати гармату 2,42, ми навчилися розбиратися в блоку управління, тобто наводити. Для нас це є в певній мірі досвід, воно є необхідним. Не тільки знати культурологічний фах, а так само і бойовий.
Особливість практики в тому, що вона проходить не в навчальній частині, а в бойовій бригаді, загартованій у степах Донбасу.
Спілкування з людьми, які брали участь в антитерористичній операції, воно дає так само певні моральні якісь надбання, можна сказати навіть так. Щоб навчитися, ми повинні вміти використовувати свої знання не тільки на теорії, а так само і на практиці.
Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Олександр Візгін, Військове телебачення.